Михайло Мудрик дав перший за довгий час емоційний коментар стосовно свого допінг-скандалу. Реал Мадрид отримав топ-пропозицію по трансферу Андрія Луніна. Клаудіо Раньєрі розповів, чим він допоміг Артему Довбику. Збірна України понесла чергові важкі втрати перед важливим матчем проти Бельгії. А також сенсаційний дебютант збірної України з чемпіонату Бразилії та несподіваний трансфер Руслана Маліновського. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Руслан Маліновський може влітку опинитися за океаном. Про це повідомляє журналіст Хуан Карлос з Empire Sports Media. За інформацією джерела, тридцятиоднорічного хавбека хоче бачити у своїх лавах американський клуб Нью-Йорк Сіті. Український легіонер розглядається як варіант серйозного підсилення, адже у команди зараз є дві квоти для гравців із особливим покращеним контрактом. У поточному сезоні Руслан через важку травму провів за генуезців лише шість матчів. Трансфермаркт оцінює гравця у три з половиною мільйони євро. До речі, Патрік Вієра також підтвердив, що Руслан вже почувається добре, і його повернення на поле відбудеться найближчим часом. Класний виступ Віктора Циганкова в матчі Жирони не залишився без уваги місцевих ЗМІ. Українця включили до символічної збірної туру. У грі із Сельтою на рахунку півзахисника гол плюс асист. Журналісти пишуть, що саме повернення Віктора може стати рятівною паличкою для команди Мічеля. До слова, цього тижня Віктор отримав пропозицію від Жирони щодо продовження свого контракту. Його поточна угода спливає через півтора року. Таким чином, в Іспанії бажають вибудувати новий кістяк команди, який в наступному сезоні знову спробує поборотися за єврокубки. Щодо продажу українця, то тут Жирона активною не буде. Адже згідно угоди з «Динамо» п'ятдесят відсотків від отриманих коштів надійдуть біло-синім. Тому продавати Віктора іспанцям невигідно у будь-якому випадку. Звичайно, якщо за нього хтось не запропонує хоча б більше тридцяти мільйонів. Цікава інформація пройшла в іспанських ЗМІ. Манчестер Юнайтед бажає влітку повернутися до питання трансферу Андрія Луніна. Про це повідомив журналіст Діаріо Мадридіста Едуардо Інда в ефірі Ель Чірінгвіто. За його словами, клуб А П Л вже провів перемовини з агентом українця Жорже Мендешем, з яким має хороші стосунки. Юнайтед намагався підписати Андрія ще минулого сезону, але тоді він вирішив залишитися в Реалі і продовжив контракт до дві тисячі тридцятого року.
Також в символічній збірній туру і Артем Довбик, який приніс надважливу перемогу Ромі в першому ж матчі після відновлення. Цю подію не залишив без уваги і Клаудіо Раньєрі, який сказав наступне. Артем, звичайно, не був готовий на сто відсотків, коли повернувся на поле в матчі з Комо. Тоді я бачив його лише один раз на тренуванні під час завершальних штрихів. Він все ще мав певний дискомфорт. Але те, що він одразу забив гол, дає мені велику надію. Я той, хто показав Артему, що він має робити. Його товариші намагаються віддавати йому передачі так, як він хоче. Що мене порадувало, так це те, що він вперше зрадів забитому голу. Я запитаю його, чому. Дуже добре, що він отримує задоволення від своєї гри, сказав Раньєрі. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Михайло Мудрик дав перший за довгий час розгорнутий коментар стосовно свого допінг-скандалу. Я втратив п'ятьох членів сім'ї в боях від початку вторгнення в Україну. Тепер у мене забрали єдине, що робило мене щасливим. Що мені залишається? Перебувати в цій ситуації справді важко. Я заявив про свою невинуватість і досі це підтримую. Закликаю всіх зберігати спокій. Правда обов'язково випливе на поверхню. Дякую всім за повідомлення. Цитує Мудрика популярний фанат Челсі Френк Халід Обі. За інформацією джерела, якщо Мудрика очікуватиме тривала дискваліфікація, клуб може розглянути варіант розірвання контракту. Проте це спричинить нову проблему. В такому випадку гравець може подати позов до клубу через договір, що був укладений на вісім з половиною років. Подібну ситуацію мав Адріан Муту, який судився з Челсі, програвши справу після тривалого процесу. Саме цього сині хочуть уникнути. У разі ж можливого продажу українця в Челсі розуміють, що й відшкодувати витрачені на нього сімдесят мільйонів євро навряд чи вдасться. Збірна України втратила лідера «Динамо» на двобій з Бельгією. Олександр Тимчик отримав травму на тренуванні, коли команда готувалась до поєдинку української прем'єр-ліги проти Ел Ен Зе, повідомляє прес-служба «Динамо». За інформацією джерела, лікарі клубу встановили, що у Тимчика м'язова травма, і він пропустить кілька найближчих матчів «Динамо». Також, скоріш за все, він не візьме участь у поєдинках збірної України проти Бельгії. Поєдинки за дивізіон А Ліги націй відбудуться двадцятого і двадцять третього березня.
Збірна України продовжує збирати свої таланти по всьому світу. На збори Ю двадцять буде викликаний голкіпер Атлетіко Паранаенсе Максим Воронов. Як мені здається, це перший корінний українець у чемпіонаті Бразилії. Футболісту вісімнадцять років. Його там вважають великим талантом, особливо через вражаючу антропометрію та шалений розмах рук. Ярослав Ракицький отримав запрошення пограти за «Зорю». Про це заявив особисто президент луганської команди. Наразі захисник перебуває у статусі вільного агента. Про завершення кар'єри він не оголошував, але вже встиг відкрити власне футбольне агентство. Футболісту тридцять п'ять років. Під минулим відео в ребусі був загаданим Ферран Торрес. Саме він встиг пограти за Валенсію, Манчестер Сіті, Барселону та здобути титул чемпіона Європи зі своєю збірною. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.